Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. Російські окупанти з початку повномасштабного вторгнення застосували дев'ять тисяч шістсот двадцять сім ракет проти України. Головнокомандувач Зе Ес У Олександр Сирський розповів, що з них Україна збила дві тисячі чотириста двадцять дев'ять ракет. Від початку широкомасштабної агресії противник застосував понад дев'ять і шість тисяч ракет і майже чотирнадцять тисяч ударних дронів. Засобами протиповітряної оборони знищено понад дві і чотири тисячі ракет і дев'ять і дві тисячі безпілотників, розповів Сирський. Загалом російські військові застосували сто одинадцять ракет «Кинджал», двадцять вісім збито, вісімсот дев'яносто чотири ракети «Калібр», чотириста сорок три збито, тисяча вісімсот сорок шість Х п'ятсот п'ятдесят п'ять сто один, тисяча чотириста сорок один збито, двісті одинадцять ракет «Онікс», дванадцять збито, двісті два «Іскандер-К», сімдесят шість збито, п'ятнадцять Х тридцять п'ять, одна збита, п'ятдесят сім інших ракет, нуль збито, триста шістдесят два Х двадцять два тридцять два, дві збиті, тисяча триста «Іскандер-М», К Н двадцять три від К Н Д Р, п'ятдесят шість збито, шість ракет «Циркон», дві збиті, шістдесят вісім У, шість збито, тисяча п'ятсот сорок сім ракет Х двадцять п'ять, двадцять дев'ять, тридцять один, тридцять п'ять, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят, триста сорок три збито, три тисячі вісім С триста чотириста дев'ятнадцять збито. Цілями ракет стали п'ять тисяч сто дев'яносто сім цивільних об'єктів та тисяча дев'ятсот дев'яносто вісім військових. Також, за словами генерала, росіяни з початку повномасштабної війни застосували проти України тринадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім ударних дронів, з яких дев'ять тисяч двісті сімдесят два збили, країну атакували тринадцять тисяч триста п'ятнадцять шахедів, вісім тисяч вісімсот тридцять шість збито, шістсот вісімдесят два інших дронів, чотириста тридцять збито. Дрони атакували тисячу двадцять два цивільних об'єкти та три тисячі шістсот дев'яносто сім військових. Також стало відомо, що російські війська в період із шостого до чотирнадцятого серпня витратили чотириста шістдесят три тисячі артилерійських боєприпасів або в середньому сорок чотири з половиною тисячі на добу. Це втричі більше, ніж витрачають українські збройні сили, відповідно сто тридцять одну і сорок шість тисяч або чотирнадцять і шість тисяч на добу. Противник підтримує високу інтенсивність артилерійських обстрілів по позиціях наших військ. На сході та півдні України наразі щодня він витрачає до сорока п'яти тисяч боєприпасів, розповів Сирський. Водночас, згідно з наведеними Сирським даними, співвідношення витрачання артилерійських боєприпасів три до одного. У липні-серпні цього року суттєво краще за ситуацію, що була в січні-травні цього року – сім до одного або приблизно сімдесят тисяч до десяти тисяч щодня. Сирський нагадав, що в жовтні-грудні дві тисячі двадцять третього року російські війська витрачали понад тридцять тисяч артилерійських боєприпасів щоденно, тоді як Зе Ес У до десяти тисяч, а в серпні-вересні дві тисячі двадцять третього року відповідно приблизно двадцять тисяч і приблизно тринадцять тисяч. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.